3 місяці тому, у жовтні минулого року, довжани перекрили дорогу у центрі свого села, вимагаючи від обласного керівництва відремонтувати сюди дорогу. Так як село знаходиться на роздоріжжі основних доріг області, тобто тут сходяться три дороги – з Іршави, Сваляви та Хуста, обласному керівництву довелося піти на поступки селянам і відремонтувати сюди, хоча і ямочно, але відремонтувати все-таки дорогу. Але толку виявилося з цього дуже мало, адже дорога зараз знаходиться майже у такому самому стані, як і була до ремонту. Тобто вибоїни сягають понад 20 сантиметрів. Але мало хто знає, що на дороги місцевого значення у Закарпатті в минулому році було виділено всього 8 мільйонів гривень. Використано із них тільки 3. А на дороги обласного значення використали 82 мільйони гривень, що становить всього 68% від потреби. Про це повідомив Василь Маркович, начальник облавтодору Закарпаття. Пояснив він це тим, що казначейство блокувало кошти і кошти надходили невчасно. Роками жителям Довгого влада обіцяла відремонтувати дорогу до їхнього населеного пункту, але сталося це тільки після пікету у жовтні минулого року. Селянам увірвався терпець і жителі усього Довжанського куща. Сіл Довге, Приборжавське, Бронька, Суха, Кушниця, Лисичево на перехресті у Довгому перекрили шлях. Тут сходяться три дороги державного та обласного значення на Сваляву, Хуст та Іршаву. Тож влада вимушена була піти на поступки і зробити ремонт. Але з Хустського напрямку і тепер дорога не зроблена.
Почали нам дорогу ремонтувати з тої сторони, з заїзду, коли заїжджаємо з Іршави. Ну, а цю сторону, як бачите, вже не хватало в них або совісті, або, ну, то в першу чергу совісті. І грошей, може, не хватало. І це нам лишили на зиму такий подарунок. І ця дорога тягнеться 4 кілометри до кінця нашого району, такі ями, як ви тепер бачите.
Ями тут подекуди сягають 20 сантиметрів у глибину, тому водії їздять вкрай обережно, особливо на іномарках, в яких кліренс нижчий, ніж на вітчизняних автівках. Під час мітингу люди позносили зламані частини ходових, побиті диски колес, глушники. Все це наслідок їзди по неремонтованих дорогах. Але й там, де ямковий ремонт був зроблений, особливо не роз'їздишся.
Після акції вони відреагували, якби не в час, але якось зробили дороги, дуже важко, то вони робили, ну якось зробили, але, як бачите, вже не пройшло і 3 місяці, коли дорога повертається до свого попереднього стану.
Працівники автодору не особливо сумлінно працюють, виконують вказівки керівництва, як в армії. Є наказ зробити ділянку, ідуть і кладуть асфальт, незважаючи ні на погоду, ні на технологічний процес. Як наслідок, такі ремонти довго не служать. Максимум переживають зиму, а по весні разом із сходженням снігу сходить і асфальт. І коло починається спочатку. Весну і літо люди їздять, матюкаючись на автодор через ями. Восени, зазвичай наприкінці, дорожники активно ремонтують шляхи, адже кошти потрібно швидко освоювати, а шляхи зиму продержаться. Жителі села добре усвідомили: просити можна роками, а коли вимагаєш, блокуючи шлях, отримуєш ремонт негайно.
Будемо вимагати, щоб вже не робили платкові ремонти, тому що вони безнадійні, якості взагалі немає. Я не знаю, можливо, якась має бути комісія або що, щоб дивилася за цією роботою. Немає жодної комісії, робиться, кидається асфальт в болото, якості ноль. Будемо вимагати, так як зараз вивчаємо законодавство України, як повинно робитися цей ремонт. І, значить, кожні 8 років, в залежності від інтенсивності руху, так як тут це міжобласного значення дорога, три напрямки, три райони: Ужгород, Свалява, Хуст, будемо вимагати капітального ремонту, тому що вже 20 років тут не робилося капітального ремонту.
Тож із настанням весни варто очікувати нового блокування дороги у Довгому. А якщо і інші населені пункти зрозуміють схему, то цілком можливо, що подібні страйки охоплять область.